Електричний струм став невід'ємною частиною нашого повсякдення. Про нього легко не думати, доки лампочка дає світло, а холодильник не дає продуктам зіпсуватись. Безліч предметів у нашій оселі залежить від електроенергії, адже цілий спектр приладів забезпечує нас теплом, їжею, водою та зв'язком. Проте війна вносить корективи у життя звичайних людей. І сьогодні ворог нещадно гатить по об'єктам енергетичної інфраструктури. Через стабілізаційні заходи, які були введені Укренерго, все більше людей замислюються, як виживати без світла та електроприладів. Враховуючи реалії сьогодення, ми підготували декілька лайфхаків, як у домашніх умовах можна освітити оселю, не витрачаючи при цьому багато грошей.
Для цього потрібно мінімум деталей. Сам світлодіод прозорий, білий, на 3 вольта, 5 мм. Не забуваємо, що є плюс і мінус. Також батарейки, краще алкалайнові. Можна більші, можна менші, різниці немає, світити будуть однаково. Скотч, щоб перемотати батарейки, щоб вони трималися купи, і кусочок мідного дроту. Також для пайки потрібен паяльник і сам припой. Ось цей вже з каніфолью, тобто ним припаювати набагато простіше і швидше. Получився ось такий елементарний, простий, але надійний пристрій, який постійно світиться, видає гарне світло.
Така вічна свічка в експлуатації дуже зручна.
Ось так можна освітити любу темну кімнату, любий темний куток.
Також є варіант освітити оселю, зробивши свічку своїми руками.
Це іде як свічка надає світло в темноті. Також можна підігрітися цією свічкою і навіть розігріти чашку кави там, чи супу якогось. Така свічка буде горіти, ну ось невеличка, це з банки кави зроблена, і вона горіти може десь години 3. Отак, зверху можна розігрівати. Звісно, зробити підставку можна з іншої банки, яка трошки буде ширша, поставити і поставити там чашку металеву і гріти собі.
Як зробити таку свічку? Дивимось далі.
Звісно, потрібна металева баночка. Ну, ось ця високувата банка, її можна зрізати. Ось так. Щоб потім не поранитися, якщо тут гостре, можна молоточком трошки притупити край для безпеки.
Для заготовки такої свічки обов'язково потрібно використовувати більш пористий картон.
Нарізаємо смужки трішечки, ну зовсім трішки менші, за висоту цієї коробки.
Далі скручуємо отак рулетом. Накручуємо так, щоб повністю заповнило нашу ємність. І вставляємо в банку. Ось так. Далі робимо гніт. Беремо, ну, десь приблизно 1,5 см ширину і там сантиметра 4-5 довжину, смужку таку. І вставляємо отак всередину. Залишаємо приблизно сантиметр півтора вгору. Заготовка для свічки майбутньої у нас готова.
Потім потрібно взяти парафін чи свічку, натерти на терці, взяти те, що натерли, скласти у ємність та розігріти на водяній бані.
Вода закипіла і погружаємо туди ємність з парафіном. Чекаємо, поки розтопиться.
Розігрітий парафін потрібно залити у заготовку та дати декілька хвилин їй застигнути.
Свічка горить. Можна зробити отаке пристосування з банки більшої. Треба зробити отут отвори, щоб коли поставимо, повітря поступало туди. Ставимо і можна отаким чином нагрівати собі чай або каву.
Це лише декілька простих прикладів, як можна обійтися без світла у разі відключення електроенергії. У той же час не потрібно забувати про правила безпеки під час використання саморобних свічок та сухого спирту.